Я, знаєш, що згадала, як типу, на корпоративі Віктор Ніколаєвич і директор, по-моєму, це був Новий рік, по-моєму, вони переодягались, типу, в якихось... Усім привіт! Мене звати Аліна Гаркун, я лікар-пародонтолог, медичний директор клініки «Періохірургія». Також працюю в клініці «Партнері». У нас є клініка «Партнер» на правому березі Печерськ, лікарем-пародонтологом. Я прийшла в компанію дві тисячі десятий рік. Це було, потрапила через об'яву в журналі. Це, здається, був навігатор стоматології, якось так склалося. Я прийшла взагалі на посаду лікаря-терапевта сюди. У мене була співбесіда з Віктором Миколайовичем і Миколою Болеславовичем. Це ще було в клініці ес ка де. Тоді ми поспілкувались, і вони запропонували мені спробувати себе у якості не терапевта, а пародонтолога. Спочатку це був як гігієніст. Ну, думаю, добре, я погодилась, тому що до того я працювала в іншій клініці і шукала якби ще собі роботу додаткову. І таким чином я почала працювати в Ескаденті, це з дві тисячі десятого року, але спочатку мене поставили там асистентом. Асистентом Віктора Миколайовича, тому що якби, я мала навчитися, от, скажімо так, працювати по протоколах клініки. Тому спочатку це було таке, як водне стажування, можна назвати це так. Клініка мені дуже сподобалась, тоді це було Ескадент. PerioCenter відкрився трошки пізніше. Загалом сподобалось, тобто багато було там співробітників, чотири кабінети, дружня команда, тобто багато пацієнтів. Все, все чудово було, я вирішила залишитись. Ну, труднощі були, звичайно, як у всіх, їх не могло не бути. Були і на етапі стажування, і в процесі роботи, і потім, як я починала працювати пародонтологом, були і в роботі, і з пацієнтами, але е, я просто старалась мати позитивний настрой, якби, і ем, вірити, що все вийде. Вірила, що все вийде. Звичайно, що допомагав Віктор Миколайович, Олена Олександрівна. Ми збирались, у нас були там навчання в плані пародонтології, практика. Чим більше практики, тим краще. І таким чином всі труднощі залишились позаду.
У нас взагалі на роботі було є весело, позитивно, особливо, якщо ще хірурги є, хірургічні дні, тобто дуже цікаво. У нас всі з почуттям гумору, тому якби не заскучаєш. Але загалом, ну, звичайно, корпоративи були дуже цікаві з переодяганням в різних персонажів. Це я пам'ятаю. <laughs> Ну, загалом я дуже рада, що я є частиною компанії «PerioCenter», що я працюю а, тут серед цих людей, і разом ми покращуємо життя людей, робимо їх здоровими, щасливими. Через п'ять років я себе бачу е, інвестором європейського відділення «PerioCenter» і медичним директором там також, лікарем-пародонтологом саме в Європі. Було б дуже добре. Через п'ять років я бачу відкриття багатьох філіалів у Європі, тобто в європейських містах, не лише у нас в Україні, в Україні це само собою. Хотілося б ще розширення далі, перспектив більших. Це обов'язково має бути, тому що цього бажають наші пацієнти, тому тільки так. Керівникам, власникам, всій команді я бажаю тільки вперед, не зупиняйтесь, і нас чекає успіх.